Ми вже налаштували L E D, тепер при кожному запуску борти нам одразу видно, працює вона чи ні. На майбутнє раджу в якомусь з тредів залишати блимаючий світик, реалізуючи таким чином індикатор того, що все йде ок. А хоча, як побачили в попередньому відосі, не обов'язково. Якщо, наприклад, спрацьовуватиме watchdog таймер, то по світлодіодику цього може бути непомітно. Логи наше все. Почнемо з хардварної частини. Що таке кнопка і як її підключити? Кнопка – це постійно роз'єднаний або постійно з'єднаний контакт, що здатен змінювати свій стан при здійсненні на ньому фізичного впливу. Загнув, блін. Тобто є пін контролера, від нього провод чи дорожка плати до кнопки, другий контакт кнопки на землю або плюс живлення. Все, да. Не зовсім. Якщо кнопка як тут з постійно роз'єднаним контактом, то коли вона натиснута, пін контролера підключено до землі або живлення. Проте, коли контакти роз'єднані, то пін болтається у повітрі і являє собою таким чином антенну. І який рівень сигналу буде на цьому піні, визначається великою кількістю випадкових процесів всередині мікроконтролера, на платі або зовнішніми електромагнітними полями, які зараз всюди. До речі, якщо торкнути щупа осцилографа, він видасть синусоїду з частотою шістдесят герц. Є версії чому? Щоб запобігти цьому, ми підтягуємо пін на протилежний рівень напруги. Протилежний мається на увазі, що якщо активний очікуваний рівень кнопки нуль, кнопка з'єднує контакт з землею, то підтяжка буде до логічної одиниці, тобто на плюс живлення. І навпаки, при активному рівні входа один, пасивний рівень буде нуль, тобто земля. Номінал резистора зазвичай від десяти до ста кілоом. Якщо це найпростіша схема, як в мене, я б сказав, що різниці особливо немає. А, до речі, цілком робоча практична схема, яку можна зустріти у великій кількості реальних комерційних девайсів. Проте дана схема не передбачає ніякої фільтрації дребізга контактів або захисту від випадкових спрацьовувань від електромагнітних наводок, тож даний фільтр необхідно буде реалізувати софтварно. Теж максимально примітивним тупим способом, по класиці для моїх відосів. Насправді, щоб потім переписати це нормально, і ви наочно побачили різницю між всратим і адекватно написаним кодом. До речі, максимально проста тупа схема, як я сказав, проте ми її зробимо ще простіше. Прикол в тому, що резистори підтяжки є всередині самого контролера. На кожному піні, окрім пінів з тридцять четвертого по тридцять дев'ятий, які input only, Є по два резистори pull-up і pull-down, які, звісно, реалізовані не прямо так, як на моїй, дозвольте сказати, схемі. Насправді ми їх можемо підключати або відключати. Залежно від налаштувань піна, які ми задаємо на етапі ініціалізації, у нас може бути не підключено жодного з цих резисторів, і тоді ми використовуємо зовнішній резистор підтяжки. Можемо підключити тільки pull-up резистор, який підтягує до плюса живлення, що буде працювати для даної схеми. Можемо підключити тільки pull-down резистор, що для даної схеми сенсу немає, або підключити обидва резистори одночасно, що насправді не знаю, чи має воно сенс. Давайте подивимося, що буде на піні у даному випадку. Дана схема являє собою дільник напруги з однаковими плечами, тобто з однаковими значеннями резисторів, тому що pull-up і pull-down резистори у нас однакові. І давайте порахуємо напругу, яка буде на піні контролера, тобто в середній точці цього дільника. Для начала треба визначити ток в ланцюзі. Для цього напругу ділимо на сумарний супротив. І щоб отримати напругу в точці V out, множимо цей ток на значення супротиву резистора R один. Трохи спростимо. Враховуючи, що значення резисторів R один і R два рівні, можемо використати просто букву R. Спростимо. Ще раз спростимо. І виходить, що в цій точці напруга дорівнює половині напруги живлення. Чи може це нам десь знадобитись? Кезе, все може знадобитись. Хоча насправді, мені здається, тут просто вирішили не заморочуватись сильно з архітектурою контролера. Є можливість підключити окремо кожен з цих резисторів. Нащо робити якийсь захист від того, щоб юзер не підключив обидва одночасно? Хай буде. Go писати код. Пропоную сильно не заморочуватись, просто зробити ще один тред, в якому будуть дві функції ініціалізації. Ми ж можемо ініціалізувати G P I O двома способами. І там же буде цикл, в якому ми будемо опрашувати кнопки. Продублюємо обидва треди, які в нас вже є, і зараз в них будемо редагувати. Так, оцю от штуку сразу видалити, щоб потім не путатись. Тред в нас буде тільки один. Button task.
Так, відповідно, видаляємо while один з цієї функції, яка буде просто функція ініціалізації, і з цієї функції також. Тут вони не потрібні. Функція button init один, init два. Так, тут не потрібен, а от тут потрібен. Почнемо з того, що визначимось з кнопками, які будемо використовувати. Так, тут я на схемці відмітив кнопки, які не можна. Ну, як на схемці? На скрині екрана коряво поялозив мишкою. Окей. Давайте візьмемо двадцять два, двадцять три і двадцять сім. Перша функція ініціалізація дозволяє нам а, ініціалізувати декілька пінів за один проход. Піни двадцять два і двадцять три ініціалізуємо в ній. Це вже не треба. Так, і погнали дивитися, що тут. Mode. В мене нема пояснень. Окей, mode input, бо, бо ми зчитуємо сигнал ізвні. Це логічно ніби. Ці кнопки реалізуємо по більш розповсюдженій, як мені здається, схемі, коли кнопка підключає пін саме до землі. Відповідно, піни повинні бути підтягнуті до високого рівня. Тобто pull-down резистор в нас, ми його не чіпаємо, він відключений. Pull-up резистор в нас записуємо один. І що, все? Ну да, переривання ми тут не використовуємо. Mode у нас input. У нас всього два варіанти input-output. Давайте навіть подивимось.
Давайте на зараз вважати, що у нас два варіанти: input-output.
Open Drain я поки що не чіпав би. Це дуже корисна, я б навіть сказав би, потужна штука. Проте на цю тему треба запилити окремий коротенький відосик.
Окей, ще раз, переривання відключене. Input. Прописали масочку. Pull down резистор не чіпаємо, pull up резистор підключений. G P I O config. Все. І другий варіант ініціалізації, використовуємо його для двадцять сьомого батону. Ми спочатку ресетаємо пін. Після цього ми визначаємо direction, тобто mode піна. Раніше був output, зараз треба input. І pull mode. А давайте цю кнопку реалізуємо по обратній схемі, тобто кнопка буде підключати до високого рівня напруги, до високого логічного рівня, правильніше буде казати. А відповідно, треба, до речі, floating. Що означає floating? Означає, що пін нікуди не підключено, пін тіліпається у повітрі. Які в нас є варіанти? Як я і казав, можемо підтягнути до високого рівня pull-up, можемо до низького pull-down, можемо pull-up, pull-down, тобто обидва резистори підключені, і floating нічого не підключено. Окей, нам треба pull-down. Тепер з таска викликаємо дві функції ініціалізації. І while. Що будемо робити в while? Перевіряти рівень напруги на вході. Це робиться функцією getLevel. У якості аргумента ця функція приймає G P I O num і повертає, і повертає нуль у випадку, якщо пін підключено до землі, один, якщо підключено до живлення. Тобто у нас є можливість е, запіхнути цю функцію одразу в if. І тепер давайте думати. Перші два контакти в нас постійно підтягнуті до високого логічного рівня. Тобто, отак.
Якщо кнопка натиснута, то буде отак. І нам, по суті, треба перевіряти цю умову, і якщо вона виконується, то робити в тілі оператора if щось корисне. Да, до речі, чому значення перед функцією, а не після? Ніби отак було б гарніше. Це називається Yoda Notation. На що воно існує? Е, наприклад, у вас горять всі сроки, або просто ніч на дворі, і вам вже хочеться спати, а вам треба дописувати курсову. І ви пишете бла-бла-бла-бла-бла-бла, G P I O getLevel дорівнює одиниці, тоді ми тут виконуємо. Ви можете подумати, да ні, бред якийсь, ну, типу, як можна так провтикатись? Ні, можна. Можна, причому чуваки, досить скілові чуваки з великим досвідом так провтикиваються. І потім дуже довго шукають, тому що компілятор не каже тобі, що ти щось робиш неправильно. Проте тут е- умова буде завжди виконуватись. І в ітозі програма працюватиме неправильно. Окей. Тобто, у нас така умова. Ми напишемо це гарніше. Читається це, якщо не G P I O getLevel, тоді бла-бла-бла, ми виконуємо щось корисне. Якщо ні, мається на увазі, що G P I O getLevel дорівнює нулю. Щось я надовго, щось я занадто надовго на цьому зупинився. Проте, як я вже казав, коли розбирали хардварну частину, в нас, як мінімум, можуть бути наводки, да, і при кожному натисненні кнопки, яка б якісна ця кнопка не була, у нас завжди декілька мілісекунд буде дребізг контактів. Дребізг контактів – це коли на протязі, на протязі довгого, як для мікроконтролера часу, контакти не замикаються, а постійно замикаються, розмикаються. Тобто у нас замість одного спрацьовування кнопки фізично виходить тисячі цих спрацьовувань. Триває це, як правило, десять, п'ятнадцять, двадцять. двадцять, здається, це вже забагато мілісекунд. Проте у нас подрозумівається, що кнопку буде натискати людина, для якої особливо немає різниці десять чи п'ятдесят мілісекунд. Вона це не в змозі відрізнити. Тому ми ставимо затримку в п'ятдесят мілісекунд.
Я казав, що код буде максимально тупим. І перевіряємо ще раз. А потім беремо і ще раз перевіряємо. Просто про всяк. Насправді, замороченість цих перевірок буде визначатись тільки тим, що для вас страшніше – зловити хибне натиснення чи випадково не відпрацювати, коли натиснення було. У випадку, якщо це кнопка, яку натискає людина, нам, в принципі, не принципово, ще раз натиснеть. Буде думати, що, не знаю, криво натиснула перший раз. Газлайтинг наше все. Окей. І по натисненню кнопки будемо виводити лог в консоль. Одну кнопку опрацювали, в нас залишилось ще дві. Для двадцять третьої кнопки все буде так само. А от для двадцять сьомої перевірка умови зміниться на протилежну. Коли у нас кнопка не натиснута, вона підтягнута до низького логічного рівня. Вона не G P I O get level. Відповідно, коли вона натиснута, G P I O get level буде повертати одиничку. Ніби все. Білдимо. Так, і дивимось логи. Що не так з двадцять сьомою? Я проматюкався тільки що. Білдимо.
Пробуємо. двадцять сьома. двадцять сьому до землі. Нічого не відбувається. Бо і не повинно, бо вона і так притягнута до землі. До плюса. Бачимо, да? І дві інші кнопки будемо одночасно. До плюса. Нічого не відбувається. Який якісний фільтр. І до землі є натиск. Чому має навчити цей відос? Зовсім нема необхідності бути якимось найкрутішим спеціалістом, знати алгоритми, вишмат, тіармех, не знаю ще що, щоб зробити щось, що буде працювати. Проте все ж людям показувати такий код не варто. Дякую.